Доброго дня, українці, земляки, друзі. Хочу зачитати вам свого вірша, я назвав, називав його «Схвильовані думки». Нарешті розквітла черешня моя. Я завжди чекаю, коли вона розквітне. Краса, як в раю. І в мене ще раніше народився вірш. Такий запах духмяний, аж задурманює. Вірша початок завжди тішить мої схвильовані думки. Легко летять слова і фрази, важко зібрати їх в рядки. Бувають, як кінь норовистий, у три, у три, у три поти поки впряжеш. А ті, як річка, чиста й бистра, прогавиш, то не здоженеш. А є такі, як вечір тихий, приходять по саду гулять, присядуть в квітах на черешні. Тоді так легко їх збирать. І сам я сутінком вечірнім сідаю поряд на траві, сп'янію запахом черешні. Просплюсь, а вірш вже в голові. П'янійте від запаху черешні. З Богом.